Вітаю вас, любі п'ятикласники, на уроці української мови. Сьогодні в нас не типове заняття, а урок творчості, створення малюнків, колажів, коміксів, аудіозаписів тощо про нормативне наголошування слів. Емоційно налаштуємось на урок. Який у вас сьогодні настрій? Якщо у вас на душі похмуро, згадайте, що після дощу часто буває райдуга. Якщо ви роздратовані, то заспокойтесь, адже від ваших блискавок можуть постраждати інші. Нехай у вас на душі буде сонячно, своїм теплом ви зможете зігріти своїх друзів. І з таким сонячним настроєм починаємо працювати. Згадаймо вивчене на попередніх уроках. Ви говорили про склад, про наголос, проблемні випадки наголошування в українській мові та певні закономірності. Виконайте наступну вправу. Розподіліть слова на групи відповідно до місця наголосу. В першу колонку виписуйте слова з наголосом на першому складі, в другу колонку з наголосом на другому, в останню з наголосом на третьому складі. Поставте урок на паузу, добре подумайте, за потребою скористайтесь орфоепічним словником. Також можете виконати цю вправу в інтерактивному форматі за ку ар кодом. Перевірте себе. У першій групі з наголосом на першому складі наступні слова: випадок, вірші, донька, дрова, зручний, коси, лате, начинка, олень, фольга. З наголосом на другому складі: виразний, відчим, граблі, дочка, корисний, мережа, напій, новий, цінник, чорнослив.
Наголос на третьому складі. Вантажівка, відвести, жалюзі, кілометр, кропива, обіцянка, одинадцять, псевдонім, черговий, листопад. Почнемо з легшого – створення окремих малюнків про нормативне наголошування слів. Можна не просто проілюструвати якесь слово з проблемним наголосом, а й добрати до нього риму, тобто співзвучне слово, і обидва їх об'єднати у малюнку. Наприклад, фольга – Ольга, донька – долонька, анонім – псевдонім. Як бачите, одне з цих слів легко наголошується, а друге запам'ятовується за аналогією до нього. Це дуже ефективний метод вивчення наголосів. Таким чином можна складати навіть невеликі римовані речення або віршики. Наприклад, домашнє завдання – учнівське покарання. Моряк граблі везе на кораблі. Голіруч узяв обруч. Спробуйте створити щось схоже. Придумайте рими або чотири вірші до слів цінник, жалюзі, кропива та проілюструйте їх малюнками. Уявіть себе поетами-художниками. Я впевнена, у вас все прекрасно вийде. Далі складніше. Що ж таке комікс? Це слово запозичене, походить від англійського комікс, комічний, смішний і багатозначне. Це жанр, у якому поєднано малювання, карикатуру, послідовність малюнків і літературу, короткі тексти у вигляді мовної бульки чи хмарки. Це серія зображень із короткими текстами, що становлять історію, і книжка з такими малюнками. Інакше кажучи, мальована історія. Бувають і німі комікси з інтуїтивно зрозумілими малюнками. Цей жанр зародився аж у п'ятнадцятому столітті, хоча і набув найбільшого поширення тільки з дев'ятнадцятого.
Першим українським автором коміксів вважається Едвард Корзак, який у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в журналі «Комар» надрукував комікс «Як Усус недобитий шукав правди на світі». На екрані ви можете зліва побачити уривки з коміксів Анатолія Василенка «Пригода кота Чорнолапенко. Летимо до Арктики», а з правої сторони навчальний комікс. Схожий ми будемо створювати з вами сьогодні. Як створити комікс власноруч? Спершу придумай історію та її героїв, обставини, у яких вони перебуватимуть. Намалюй героїв, лишивши хмарки для запису їх реплік. Опиши фрази твоїх героїв. Вони мають бути стислими, чіткими, відображати емоції або обставини, зображені на малюнку. Можна використовувати шаблони на таких сайтах, як Canva, WriteComics тощо. А найголовніше – дай волю своїй уяві і творчості. Створимо перший комікс разом. На екрані ви бачите вже готові ілюстрації з відомими героями мультфільму «Зоотрополіс» з кролицею Джуді та лисом Гідеоном. Вони розмовляють про правильне наголошування слова «олень». Але з правого боку репліки розташовані в хаотичному порядку. Ваше завдання – відновити їх правильну послідовність у хмарках. Поставте урок на паузу і виконайте завдання. Відновимо комікс. Якою буде перша репліка лиса? Гей, відгадай загадку. На голові його корона з гілля, копитця топчуть буйне зілля, на спинці плями білі, наче день. І як відгадує кролиця? Може, олень? Відгадала правильно, але треба ставити наголос на перший склад. Олень, зауважує лис. Оце й так, здивувалась кролиця, а я й не знала. А не обдурюєш мене часом? Перевір сама за орфоепічним словником. Дарую. Дякую за нову корисну книжку. Ми з вами правильно відновили комікс. Уважно подумайте, яке ще одне слово з проблемним наголосом тут є?
Загадка. Запам'ятайте, у цьому слові наголос тільки на першому складі. Також цей комікс допомагає нам запам'ятати, що наголоси ми можемо перевірити за орфоепічним словником. А тепер самостійно доповніть наступний комікс репліками з використанням слів фольга, чорнослив. Як бачите, дія відбувається у магазині. Головними героями спочатку є двоє – дівчина і продавець, потім до їх розмови доєднується дідусь. Про що вони могли б говорити? Картинки створені за допомогою сайту WriteComics. Там ви також можете легко створити власні комікси. І тепер відпочинемо, виконаємо розминку для очей разом із песиком Патроном.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Наступний вид нашої роботи – колаж.
Це слово також запозичене, але вже з французької мови і перекладається як наклеювання. Це технічний прийом в образотворчому мистецтві, метод створення композиції, при якому поєднуються різнорідні елементи на відмінній від них основі. Цим він відрізняється від аплікацій, де всі елементи ретельно підібрані за формою, кольором і фактурою, створюють цілісну картинку. Цей метод відомий здавна, але набув найбільшого поширення з двадцятого століття. Його основна мета – досягнути ефект несподіваності, парадоксальності, викликати емоції, асоціації, зберегти враження. З лівої сторони класичний приклад з поєднанням фотографій, уривків з листів, газет, малюнків, грошових одиниць. З правої сторони фотоколаж, колаж з фотографій або їх частин. Як створити колаж власноруч? Обрати тип з фото або різних за типом елементів. Обрати тему, яка буде об'єднувати всі частини. Підібрати складові, поєднати за власним бажанням. Якщо це фотоколаж, то налаштувати фон, надписи, розміри, фігури. Є безліч сервісів для створення фотоколажів, у тому числі і Canva, Instagram, мої колажі. І найголовніша порада на сьогодні – воля уяві і творчості. Створимо колаж зі словом, зміна наголосу якого приводить до зміни значення. Нагадайте такі слова. Я обрала атлас, атлас. На екрані в мене вже є фон. Додаю до нього перше зображення, друге і пояснювальні надписи. Атлас. З цим наголосом слово означає збірник карт. Атлас – це тканина. Другим створимо колаж про складні випадки наголошування. Обрали фон і прикріплюємо на нього окремі фото. Чорнозем, фольга, чорнослив, дрова, щавель, спина, граблі. Це одні з тих слів, в яких ми робимо найчастіше помилки, і колаж допоможе нам їх краще запам'ятати. Увага! Ще раз прогляньте правильні наголоси. Зараз вони зникнуть, і потім вам буде потрібно відтворити їх.
Запишіть у зошит за картинками слова з правильними наголосами. І перевірте правильність. Вашим домашнім завданням буде створити малюнок, колаж чи комікс за темами на вибір. Слова з наголосом на першому складі, слова з наголосом на другому складі або слова з наголосом на третьому складі. Можете скористатися вправою, яку ми виконували на початку уроку. Творчих вам звершень! Якщо після виконання вашого творчого домашнього завдання ви відчули, що ручки у вас втомилися, рекомендую виконати наступну пальчикову гімнастику.
Молодці!
Наостанок виконаємо рефлексійну вправу веселка. Оберіть той колір, який найбільше характеризує вашу роботу на уроці. Я не міг, не хотів це робити. Я це робив, але не вдалося. Я це робив із допомогою. Я це робив, хоча були помилки. Я це робив, але не відразу. Я це зробив. Це було дуже просто. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!